Вітаю вас! Національний банк України заявили, що темпи зростання інфляції в Україні гальмуються. Ну, що це означає? Це означає, якщо раніше інфляція була 26%, зараз вже менше 25%. Так, незначне, але є. Чому? Вони вважають, що на сьогоднішній момент збільшилась пропозиція товарів. Тому, відповідно, немає такого дефіциту, немає ажіотажу, і продавці дійсно не можуть активно підняти ціни. Да, такий дійсно факт. Крім того, звертає увагу Національний банк України, ціна на паливо знизилась. Да, ціна на нафту знижується, ціна на паливо теж знижується, ну, якщо співставити з минулим, тобто з кінцем <laughs> минулого року. І третій фактор, ну, немає енергетичної кризи. Да, ну, на сьогоднішній момент світло більш-менш нормально працює, тому ці три фактори ведуть до того, що інфляція в Україні буде зменшуватися, зменшуватися. І